Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви собі маленьке галицьке місто, що живе спокійним буденним життям на зламі століть. Аж раптом приїжджає новий адвокат, молодий, енергійний та небайдужий. Він мріє допомагати селянам захищати свої права, що псує плани деяких чиновників. Адвоката звуть Євген Рафалович, і ми з тобою дізнаємось все, що у нього на серці, але не будемо знати, який він має вигляд. Ні, Франко не загубив чернетку із портретом. Зовнішність Рафаловича просто неважлива. Іван Якович запрошує нас у світ модерної прози, у якій підкреслює, вчинки та наміри важливіші за колір очей чи волосся. Всім привіт! З тобою Лідія Поворознюк, і ми говоримо про повість «Перехресні стежки». На нас чекає справжній трилер із розслідуванням, вбивствами, любовним трикутником, божевіллям та елементами психоаналізу. Запрошую на урок української літератури.
Мине не більше півроку, як він буде стояти на сьому ж пероні, чекаючи на потяг, що повезе його подалі від цих місць. І це буде більше нагадувати втечу, втечу від тих подій, що ще не сталися, що ще попереду.
Цими словами починається екранізація повісті «Перехресні стежки», серіал «Пастка». Дуже раджу до перегляду тим, хто краще сприймає відео, ніж текст. Поговоримо про історію написання. Твір був надрукований у тисяча дев'ятсотому році в літературно-науковому віснику. Маю сказати, що вісник був свого роду Нетфліксом того часу. Письменники друкували великі твори частинами, обриваючи події на найцікавішому місці, щоб спільнота придбала наступний примірник. Власне, ми і бачимо, що оповідь складається з численних, але невеликих розділів. Також можна сказати, що перехресні стежки Франка багато в чому автобіографічні, тобто перегукуються з життям самого автора. Ось послухай цитату. Ми, інтелігенти, повинні вказати народові законні форми, розв'язати йому язик і старатися пізнати його потреби, його кривди і болячки, його спосіб думання. Це говорить головний герой Євген Рафалович до священників. Самого Франка тема допомоги селянам цікавила давно і глибоко. Можна говорити, що формування його світогляду почалося у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році під час навчання на філософському факультеті Львівського університету.
Франко перебував під впливом Михайла Драгоманова, який жив у Львові в еміграції. Драгоманов вважав, що кожний свідомий українець має бути українофілом, і пояснював це так. Селянство становить більшість українського народу, той повинен дбати про інтереси селянства, і в інтересах селянства слід домагатися устрою суспільства, коли вся земля належатиме громадам, що на ній працюють. Головний персонаж твору, Євген Рафалович, консультує селян саме в питанні землі. Він хоче зробити їх вільними, але самі селяни не вподобали занадто прямого та різкого фахівця і повертаються до шахрая, який вміє тільки красиво говорити. Так само Іван Франко відчував відторгнення і несприйняття, адже за активну громадську позицію письменника відсторонили від роботи та кілька разів заарештовували. Загалом тема визволителя, пророка, людини, яка рятує простий народ, наскрізна у Франка. Ми зустрічаємо її в багатьох творах. Наприклад, у поемі «Мойсей». Пам'ятаєш її пролог?
Народе мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізних палитиме. Заснути я не можу.
Цей уривок читає соліст Харківської опери Андрій Замицький. Можемо сміливо сказати, що й Рафалович опікується душею розбитого народу та тривожить свою душу його будущим. Ще одна наскрізна тема для письменника – це втрачене щастя, тобто втрачена любов. Іван Франко в молодості кохав Ольгу Рошкевич. Почуття були взаємними, але батько дівчини не дозволив закоханим бути разом. В деталях про цю історію ти можеш дізнатися в уроці «Іван Франко та три його любові» на сайті «Вчися вухами». Заборона бути разом із коханою травмувала письменника, і свій сум він виливав у творах. Ольга та Іван довгий час листувалися, але наприкінці дев'ятнадцятого століття припиняється і таке спілкування. У повісті «Перехресні стежки» ми бачимо Регіну, яка була першим коханням Рафаловича, але вийшла за іншого. Цей шлюб точно не був щасливим, адже Стальський знущався з Регіни та зовсім її не кохав. Тоді Євген пропонує дівчині почати нове життя разом, але стежки їхні розходяться. Рафаловича звільняють із посади, а Регіна тоне в річці.
Драгоманов, який дуже вплинув у свій час на формування Франка, радив академічній молоді знайомитися з досягненнями європейської та політичної думки, читати Діккенса, Теккерея, Флобера, Золя та Гоголя. У повісті «Перехресні стежки» є яскравий образ лихваря Вагмана, якого можна порівняти з відомим персонажем французької літератури Гобсеком. Ось як Вагман сам говорить про себе в екранізації повісті.
Отож я вам скажу, що я справді лихвар. Пощо таїтися з правдою? Скажу ще більше. Мої товариші лихварі вважають мене лютим і найнебезпечнішим лихварем, тому що я знаю закони і тисячні крючки. Я знаю людей і також людську вдачу. Вмію так обмотати їх, що вони тільки зіпають у моїх сітках, але вирватися з них вони не можуть. Я не жартую.
Лихвар не найприємніший персонаж у творі, але він чесний у своїх намірах. У класика французької літератури Оноре де Бальзака є роман «Гобсек», у якому головний герой теж лихвар, якого цікавлять тільки гроші. Бальзак показує стяжання заради стяжання, тобто нагромадження, накопичення і жодних загальнолюдських цінностей. Якщо цікавишся літературою, то пропоную порівняти цих двох персонажів самостійно. Знайдеш багато цікавого. Сам Франко знав чотирнадцять мов, тож його обізнаність у світовій літературі зрозуміла. Іван Якович вважав, що письменник повинен поєднувати любов та інтерес до рідної країни зі світовою культурою та творчістю. Існує дуже красиве порівняння. Франко образно порівнює митця з деревом, яке корінням заглиблене в рідний ґрунт, а листям сягає неба загальнолюдських цінностей. Ці переконання втілюються в образі головного героя стежок. Євген Рафалович українізує свою контору. Це той самий національний ґрунт, але також відстоює загальнолюдські цінності свободи та рівності. Наступне питання – жанр. «Перехресні стежки» – це соціально-психологічна повість. Повість – досить великий твір, я вже казала, що його друкували у кілька підходів. Тобто повість вийшла більша за оповідання, але менша за роман. А соціально-психологічний жанр у повісті тому, що Франко описує проблеми соціуму, людей. От, наприклад, безграмотних селян, які не знають своїх прав та яких легко обдурюють шахраї. Або неграмотні судді та загалом некваліфіковані представники судової системи.
Як гадаєш, в чому проявляється соціальність твору? Чи зможеш назвати приклади соціальної тематики? Ось слухай, як описана адвокатська практика Рафаловича в серіалі «Пастка» екранізації повісті. Зверни увагу на проблеми громадян, за які Рафалович брався свідомо або свідомо не брався.
Минуло кілька тижнів. Канцелярія доктора Рафаловича розвивалась невистанно. Слава його, як одного з найліпших адвокатів, швидко облетіла повіт. Люди горнулися до нього зі своїми кривдами і жалями, дуже часто зі справами вже давно програними. Він поклав собі головним правилом говорити кожному щиру правду, не дурити нікого марними надіями, заступав тільки реальні справи і не рвався до надто швидкої і дешевої популярності.
Тим часом психологізм повісті виражений у різних характерах персонажів та тому, як Франко їх описує. Наприклад, автор не констатує, що Стальський жорстока людина. Натомість Франко розповідає, як Стальський знущався з кота, а читач уже сам дає характеристику персонажу. Сам Франко плекав у собі уміння розуміти і бачити деталі. Цитую. «Я привик знаходити цілий світ в стакані води. Я мініатюрист і мікроскопіст». Так писав про себе Іван Франко у листі до Андрія Чайковського у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. І ця мікроскопічність допомагає Франку створювати дуже різні образи. Наприклад, знайдімо слова, що описують, як Рафалович сприймає Регіну на початку та в кінці оповіді. Цитую. Нараз щось немов шпигнуло його. Він стрепенувся, мов би несподівано діткнувся проводу електричної батареї. Але вже в кінці твору кохання минає, і адвокат відмовляє Регіні у взаємності. Це важлива деталь, адже Євген – представник небайдужої інтелігенції, захисник прав селян. Але у стосунках із коханою жінкою він не поводиться так само послідовно і благородно. Як думаєш, чому автор не створює ідеального позитивного персонажа? Психологізм Франка ми бачимо у багатьох деталях. Дуже важливою є робота з підсвідомістю. Франко – ровесник Зігмунда Фройда, який в кінці дев'ятнадцятого століття популяризував теорію психоаналізу. Фройд працював зі сновидіннями своїх пацієнтів, шукав корінь їхніх проблем у дитинстві та намагався ніби як подружити несвідоме зі свідомістю. У перехресних стежках сновидіння теж мають важливу роль. Наприклад, сон Рафаловича про себе та Регіну. Знову цитую. Але ось серед каламутних хвиль мигнуло щось біле, мов колода дерева, свіжообдерте з кори. Пливе, наближається. Євгеній забув уже про дарабу і вдивляється в новий предмет. Ось він, уже недалеко берега.
Це не дерев'яна колода, це біле тіло жіноче. Випручалися мармурові груди з рожево-вишневими пуп'янками. Розкидані по воді руки виринає, то знов тоне в воді голова з лицем, піднятим до неба. Хвиля гойдає те тіло, розчісує золоте волосся. Ось лице до половини піднялося води, очі відчинені, і на них примерз навіки вираз невимовного страху, нестерпної муки. Уста напівотворені, лице бліде, тільки на чолі царює надземний супокій. І Євгенію здається, що він пізнав сю втоплену нещасливу жінку. Він скрикнув страшенно і, не надумуючись, кинувся в воду. Він почував у своїй сонній свідомості певність, що вона вже не жива, що її ніякою жертвою не верне до життя, але проте він чув, що мусить кинутися в воду і витягти се тіло з тої водяної могили. Зашуміла хвиля, заклекотіло безодня, вода охопила його зо всіх боків. І він прокинувся. Цей сон виникає після переживань, пов'язаних із зустріччю з Регіною. Євген останніми днями багато згадував своє перше кохання, жив цими думками. Аж ось виявилося, що жінка його серця тут, у помешканні Стальського. Рафаловичу боляче розуміти, що з дорогою йому людиною хтось інший поводиться дуже жорстоко. Саме тому підсвідомість підкидає такі тривожні картинки. Ба більше, цей сон стає певним передвісником майбутньої смерті Регіни. Психологічний елемент у творі – це не тільки сон, а й потік свідомості. Послухаймо, що говорить психічно хворий сторож Баран, який чекає на Антихриста.
Ти добре нас охороняєш? Ну, як не видать того антихриста?
Не видать. Але я чув його коні, чірку його коней, десь поруч. Цок, цок.
Цок, цок.
Він вже поруч. Скоро буде тут.
Хто?
Він. Антихрист.
Поговоримо про персонажів твору. Ми вже познайомилися з Євгеном Рафаловичем. Щоб зрозуміти його роль у повісті, варто знайти, що лихвар Вагман говорив про Рафаловича. Ви не з їх круга. Ви русин, хлопський адвокат. Бояться, щоб ви не збунтували хлопів, не повикривали їх брудів та погані. Дідько знає, чого ще вони бояться. Знаєте, у кого смалець на голові, той боїться сонця.
Антагоністом, тобто повною протилежністю до нашого головного героя у повісті, виступає його домашній інструктор з гімназії Валеріан Стальський, якого Рафалович характеризує як скотину в людській подобі. Франко описує Стальського так: середнього зросту, підстаркуватий панок з короткостриженим ріденьким волоссям, рудими сивавими вусами, одягнений у чорний витертий сурдут. Трошки раніше я вже згадувала, що Франко дає сформувати власне уявлення про Стальського читачам, зокрема в епізоді із мордуванням кота. Послухай цей уривок і подумай, які у тебе враження викликає цей персонаж. Стальський мучив кота найрізнішими способами. Бив його в мішку наосліп, вішав за шию, прищемивши хвіст розколеним з одного кінця поліном, виривав пазури, випікав очі, колов шилом, напихав у ніс товченого перцю й скла. М'явкіт, жалібний писк нещасного кота чути було здалека, хоча Стальський робив свої катівські операції в садівницькій будці, що стояла серед широкого саду далеко від людських хат. Можна зрозуміти, що нічого хорошого від такого персонажа очікувати не варто. І тут же, як протиставлення деспоту, Франко зображує Рафаловича. Зо сльозами цілував руки Стальського, просячи, щоби дарував життя котові. А ось зверни увагу, що Стальський говорить про жінок, і, зокрема, про власну жінку, ту саму Регіну, яку кохав Рафалович. Слухаймо уривок з екранізації твору серіалу «Пастка».
А коли надумаєте женитися, я готовий дати вам одну раду, раду грубо досвідченого чоловіка. Коли будете женитися, боронь вас, Боже, брати блондинку. То є найнебезпечніший, найфальшивіший і найбільше егоїстичний гатунок жіночого звіра.
Ну, пан Стальський, певно, перебільшує.
Е, ні, ви повірте, повірте мені. Блондинка холодна в душі, без темпераменту, без вогню, сама не гріє, але хочеш, щоб її гріти. Вона любить бавитися, але тільки бавитися, а властиво, щоб її бавили. Вона пасивна. І думає тільки про одне, аби допекти вам. Вона чекає нагоди, коли ви в добрім настрої, щоб затруїти його вам. Коли ви голодні і втомлені, сідайте до обіду, вона своїми докорами відбирає у вас апетит. Накидається на вас за всяку дрібницю і своїми сльозами переверне вам душу. А там піде на кухню і приспокійно балакає з кухаркою про якісь міські новини. А ви обезсилені і розстроєні за цілий день, і спомин того дня будете носити в душі Довгі роки.
Ну, пане Стальський, з вас прокурор. Мусила якась блондинка добре насолити вам.
Смійтеся, смійтеся. Темпора мутантур. Колись я посміюсь.
Пробачте, пане Стальський, я не хотів образити вас.
У мене жінка блондин.
Протистояння двох чоловіків зайде в новий оберт у дорослому житті. Тільки тепер Стальський мучитиме не кота, а власну дружину. Рафалович же захоче врятувати змучену жінку. Та що ми знаємо про саму Регіну? Раніше я говорила, що вона перше кохання Євгена. Та як сталося, що дівчина вийшла заміж за садиста? Послухаємо, як вона розповідає про це в екранізації повісті.
Регіно.
Знаєте, коли я ждала вас, коли я не знала про ваш арешт, я думала, це був тільки сон. Прекрасний, дивний. Він пройшов. Я прокинулась. На дворі будні. Життя йде. А рядом цьоця. Не будь дурною, казала вона мені. Де твоя погорда? Ну він кинув тебе, то що? Перша любов то як вишневий цвіт. Не будь дурною. За тобою сохне такий мужчин. Солідний. Він буде на руках тебе носити.
Регіну, сироту, виховувала тітка Анеля. І вона ж наполягла на шлюбі зі Стальським, якого Регіна майже й не знала. Десять років молода жінка терпіла побої та знущання. Валеріан так описує своє ставлення до дружини. І ось від першої хвилі нашого супружого життя я переконався, що моя жінка навіть поняття не має про се. Не то поняття навіть фізичної здібності. У неї нема темпераменту. Вона холодна, як риба, понура, все задумана, а ніколи нічого не видумає. Без ініціативи, а притім уперта і завзята там, де можна мені зробити якусь прикрість. Одним словом, усі ті хиби, які я досі бачив у розбрід у різних блондинок, у неї я знайшов прикупі в найвищій мірі. Наш сімейний віз зачав скрипіти від першої хвилі. Кілька день я ще пробував дійти з нею до ладу, але зустрічав холод і апатію з її боку.
Меланхолійний характер Регіни можна знайти навіть в тому, як її бачить Рафалович під час першої зустрічі. Навпроти нього йшла висока, струнка жіноча постать у скромній чорній сукні, в чорнім капелюшку з простеньким білим пером, з лицем, заслоненим чорним, досить густим вельоном. Чорний, чорний, чорний – цей колір тісно пов'яжеться з Регіною. Її навіть охрестять чорною дамою, адже смерть супроводжувала її вже давно. Франко розвиває цей жіночий образ від ідеалу до божевілля. Згадаємо, що на початку твору на пропозицію Рафаловича кинути все і втекти, вона відповідає: «Я шлюбна жінка». Нещасний шлюб триває десять років і завершується тим, що Регіна у якомусь несвідомому стані вбиває свого чоловіка-мучителя, а потім сама стає жертвою психічно хворого сторожа Барана. Сторож, який чекав на пришестя Антихриста, скидає Регіну з мосту. Трикутник Рафалович Регіна Стальський не повертається язик назвати любовним, адже Стальський не любить свою дружину. Євген Рафалович та Валеріан Стальський повні протилежності, адже один бореться за права селян, а інший – садист, що мучить тварин та людей. Регіна ж – перше кохання Євгена, яка була змушена вийти заміж за Стальського проти волі. В її образі можна упізнати втрачене кохання Франка Ольгу Рошкевич. На початку твору Євген мріє повернути Регіну, але в кінці повісті почуття холонуть. У повісті багато й інших яскравих персонажів. Франко не безпідставно називав себе мініатюристом та мікроскопістом. Він намагався створити цілісну картинку твору. Там були й селяни, і шахраї, суддя та священники, психічно хворі та їхні жертви. Яка доля, зрештою, спіткала Євгена? Чим завершується його боротьба за права селян? До останнього розділу йому вставляють палки в колеса, заважають провести віче та заарештовують. Але зрештою кінець твору обнадійливий. Євгена виправдано від безглуздих звинувачень, і він планує проводити нове селянське віче. Тобто боротьба за права людей триватиме попри все. «Перехресні стежки» – соціально-психологічна повість, в якій йдеться про життя адвоката Євгена Рафаловича в маленькому галицькому місті. Він приїжджає туди як захисник селян після гучної судової перемоги, але зіштовхується з опором місцевих поміщиків та панів. І з великими зусиллями Рафалович збирає селян на віче, вчить боротися за свої права. Але автор дає зрозуміти, що боротьба за народ триватиме ще дуже і дуже довго. В образі головного героя можна впізнати риси самого Франка.
Ідея твору в тому, щоб спонукати людей робити вибір на користь розвитку та чеснот. Рафалович міг би працювати за налагодженою в місті схемою, але вирішив зробити світ трохи ліпшим місцем, чим не приклад лідерства. «Перехресні стежки» – це соціально-психологічний роман, у якому показані життя та побут, а також внутрішній світ багатьох персонажів. А використані Франком сновидіння та потік свідомості для кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття були новаторським кроком в літературі. Сподіваюся, тобі вдалося знайти відповіді на питання та підготуватися до уроку. Дякую за твою увагу та зустрінемося у нових подкастах.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.